Броня для десантників. Ось таку бойову броньовану машину відремонтували волонтери для вісімдесятої окремої аеромобільної бригади. Військові уже випробували Б Т Р. Тест-драйвом задоволені.
Ми сьогодні їздили, ну, в поле їздили, щоб подивитися, які ходові якості цього Б Т Р. Чи не вийшло що з ладу, бо тому що запчастини різні є, і старі, і нові. Але показав себе з хорошої сторони.
Бронетранспортер привезли з фронту абсолютно розбитим, не на ходу. Його ремонтували три місяці.
Ми взяли, поставили новий двигун, тоді коробку передач, відремонтували електрообладнання, пневмо- і гідросистеми. А також взяли, зробили технічне обслуговування ходової частини.
Деталі виготовляли самі працівники корпорації К Р Т. Специфічні запчастини надали військові. Вже у зоні бойових дій Б Т Р доукомплектують кумулятивною решіткою та кулеметом. Традиційно, аби бойова машина захищала наших військових, її освятили. Вже невдовзі бронетранспортер відправлять у зону бойових дій.